І так, ситуація наступна. Чіллер, наш старий добрий знайомий. А, проблеми з е, помпою. Згорів пускач на помпі. А чого згорів? А тому що реле протоки не спрацьовувало. Ну а далі зараз продемонструю. Оп. Ну, типу, зараз має все працювати чики-піки. Да, от помпа зажата. Старий пускач, все. Помпа працює. Реле протоки. І зараз як він працює? Вихід, да? Оп, кран відкритий. Оп. І на себе йде. А тепер, до речі, він виходить на систему. Зараз я далі покажу систему. Проте зараз поки маленький тест. Прикриваю цей кран. Починається бієння. Все сильніше і сильніше. Прямо хоче нажати. І так, ось його дві сірі труби. Ця і ця. Блін, тут катакомби. Ось ці труби. Ці труби заходять в гребінку. З гребінки вони виходять на платформу. І щось мені таке підказує, що десь на цій платформі у нас є забиття. Є забиття. А зараз вже будемо далі з пусконаладчиками оцього супер-дупер екструдера розбирати, чому така ситуація взагалі мала місце, чому вона виникла. Чуть далі піднотуємо.
І так піднотуємо. Яка ситуація з цією штукою була? Хз. Зараз воно працює. Працює, правда, на піввідкритому крані. Ну, логічно, які там протоки, які тут протоки. І по силі помпи, я думаю, це все логічно, якби, яка тут помпа стоїть. Що їй потрібно нормальні канали. Тому отак було вибрано лишити. Ну, це зберемо, звичайно. Ну, от в такому співвідношенні було вибрано його залишити. І це все якби хай якось працює. Ось, до речі, що я злив. І це увага, через е, верхній цей канал виходить, через цей патрубок. Ось що я злив. Це просто кошмар. Ну, то есть, ну, це вода, яка знаходиться в бочці іспарителя, чіллера. На цьому воно працює. Капець. А ну цікаво, з відстойничка. Йоп твою. Ну це з відстойничка. Це просто Аліс. Оце таке з відстойника. Да, тут треба, щоб чистили вони його, міняли. Це просто жах. Ну, я думаю, на цьому відео закінчую. В принципі, отакий швиденький ремонт для вас. <laughs> Для мене скільки? Е... Аж сорок п'ять хвилин він зайняв. З усіми дьорганнями, передьорганнями, замінами пускателя і поговорити з замовником, з пусконаладчиками. Ну, якось так. Лайк, підписка.